Ходити треба, міцно тримаючись за все, що можна триматися. Руками і ногами, коли так сильно хитає.
Мені набридло сидіти за комп'ютером в офісі. І, відверто кажучи, сімейні обставини так склалися, що мені прийшла думка в голову, враховуючи мій досвід з вітрильниками, що єдиний шанс зберегти родину, сім'ю, не розлучитися. Це взяти свою дружину і піти <laughs> під вітрилом у плавання. Так. Тому що коли ми були разом, проблем не було, як тільки ми розлучалися, я йшов на роботу, виникали всякого роду проблеми. Ми ніби погодилися на цей варіант, але коли я вже купив човен, готував його, моя колишня дружина змінила свою думку, і я вирушив один. Я почав з Америки, біля Нью-Йорку, <clears throat> власне, технічно зі штату Нью-Джерсі. Коли я був на землі, я підробляв онлайн. Ну і були якісь запаси, звичайно. Але абсолютно розумні, невеликі. Це паливо для двигуна, харчі, ну, скажімо, десь 1000, може, в місяць. Свіжі продукти, наприклад, овочі, фрукти, так, ті, що мають здатність псуватися, ставати непридатними до вживання. Їх вистачає приблизно десь на 2 тижні. Зберігати можна такі сітки, є, підвішуєш на повітрі, наприклад, і вони краще зберігаються, або в холодильник ставиш. В деяких місцях дуже багато риби, не встигаєш витягувати, а в деяких нема, тиждень, два, три, нема риби і все. Так що тут не вгадаєш.
На морі свій вітер, а у хмарах свій вітер. Вони постійно конфліктують. Тому нас тут хитає, кидає. Одним словом, рок-н-рол.
Є два варіанти йти кругом світу. Один варіант – йти через штучні канали, через Суецький канал і через Панамський канал. Панамський між двома Америками, Суецький – це через Червоне море з Середземного у Тихий океан. Але, чесно кажучи, йти через канали, воно якось не по-спортивному. <laughs> Штучні шляхи. Я не знав, куди точно я йду. Я приблизно знав маршрут, а зупинявся вже, ну, як виходило. Як правило, доходив до місця призначення, потім дивився на карту, вивчав подальший маршрут, деталі. Якщо, наприклад, кругом землі скільки 44 тисячі кілометрів, по-моєму, так. Якщо вважати, що я не йшов по прямій, а кругом огинав континенти, я думаю, десь біля 70-80 морських миль. Це багато. До речі, я пізніше це вияснив, що він співпав з маршрутом першої людини, яка в одиночку пройшла кругом світу під вітрильником. Це під вітрилами, це Джошуа Слокам. По суті, у мене ж не було досвіду океанського плавання перед тим. На човні є багато електронних систем, так, навігації і так далі, світло.
Там внизу електричний мотор.
Двигун треба запускати, треба мати сильні батареї. Значить, я ставив сонячні батареї і дуже добре зробив, ніколи не пожалкував про це. У мене по боках були дві великих панелі, вони піднімалися, постійно вживав. Більшість маршруту проходила через тропіки, так що сонце там було. Єдиний момент, коли його не було, це Патагонія на крайньому півдню, там біля мису Горн. Там справді і його було настільки мало сонця, що я посадив одну батарею, мусив купувати в Полінезії. Страшно було тільки під час дуже сильного шторму, і коли в мене ламався двигун 4 рази. Я підійшов до острова Флорес, хотів відремонтувати, мені там відмовили. Я мусив переходити до іншого острова Фаджал. Там я відремонтував перший раз. Так. А потім були ще 3 рази.
Енеїда, Вергілія. Що ще можна читати на Енеї, правда?
Еней, так. На честь того першого вітрильника київського, на згадку про добрі часи. Там була гарна команда, гарний час, там було цікаво. Там нема часу, там інакше сприйняття світу. Часу там взагалі там є ритм. День, ніч, день, ніч, схід, захід, схід, захід. Я приблизно півгодини відпочивав, лежав, дрімав, скажімо так. А потім просинався, виходив, оглядав горизонт і знов дрімав. Найцінніший урок, який я отримав від цієї подорожі, це те, що не треба йти проти вітру.